ХАМАС нині прийняв позицію Сполучених Штатів Америки про початок переговорів щодо звільнення ізраїльських заручників, включаючи військових та цивільних чоловіків. Ось про таке пише Reuters. І за даними видання, це сталося через 16 днів після першого етапу угоди, спрямованої на припинення війни у секторі Газа. Окрім того, анонімні джерела вже повідомили, що у ХАМАС відмовилися від такої вимоги, щоб Ізраїль спочатку взяв на себе зобов'язання щодо постійного припинення вогню перед підписанням угоди. Як пише видання, нова пропозиція може призвести до рамкової угоди та покласти край війні у секторі Газа. Своєю чергою прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху повідомив, що переговори продовжаться наступного тижня, і наголосив, що розбіжності між сторонами все ще залишаються. НАСА показало перший погляд на свою космічну станцію на орбіті місяця у новій 3D-візуалізації. Про таке пише видання N-News. Зазначається, що до кінця десятиліття на орбіті з'явиться ще одна станція Gateway, але вона не буде на низькій навколоземній орбіті, як Міжнародна космічна станція, а ця станція буде на орбіті навколо місяця, що зробить її першим форпостом людства у далекому космосі. Також НАСА створила чудову візуалізацію, аби все це продемонструвати.